У відділі рукописних стародрукованих та рідкісних книг імені Ф.П. Максименка наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Івана Франка зберігається один з цікавих рукописів первинної книгозбірні, книгозбірні колегії єзуїтів, так, предтечі Львівського університету. Він є цікавий тим, що присвячений лікуванню людських хворіб, а також має додаток гербарію, тобто рослинок, які були потрібні чи вживалися до лікування тих чи інших недугів людей, котрі жили на зламі 15-го, 16-го та й зрештою потім наступні століття. Рукопис цей цікавий тим, що, власне, він складається з двох частин. Перша частина, власне, рукописна, текстова, вона є давніша, походить з другої половини 15 століття. Докладніше наразі встановити місце і точніше уточнити дату наразі є неможливо, але, можливо, подальші дослідження дозволять скоректувати тут наші знання стосовно цієї частини. Він є такий звиклий рукопис 15 століття, а от друга частина є трішки пізнішою, вона походить орієнтовно десь злам першої, початок другої половини 16 століття. Ну і пізніше вона дещо підредаговувалася, доповнювалася різними дописками, ймовірно, аптекарів колегії львівських єзуїтів, які додавали вже старопольською мовою до назв рослинок, які, очевидно, є латинською мовою, додавали просто певні уточнення, де росте та чи інша рослина, як її можуть називати в народі, як вона так по-простому називається. Тобто такі якісь уточнення чи навіть адаптація вже до щоденної розмовної мови, а не властиво латинської. Якщо говорити по такому кількісному параметру, то оця гербарна частина, цей травник налічував 120 рослин. Однак частина з них є природньо втраченими, адже пройшло чимало часу, рукопис зберігався в різних умовах. І як ми знаємо, що Львів переживав дуже різні події, і облоги, і татарські напади, і пограбування шведів, і так далі, і тому подібне. Тобто цілого ряду і роду низку катаклізмів, які, напевно, що позначилися на його стані і цілісності. Варто зазначити, що у 2016 році фахівці нашої бібліотеки спільно з фахівцями, власне, ботаніками унеможливили таке серйозне, якусь таку серйозну деформацію чи пошкодження, які можуть бути завдані при, наприклад, якомусь такому спеціалізованому дослідженні, гортанні. Адже від 2016 року ми обмежуємо так, таке якесь активне вживання цього рукопису. І слід зазначити, що він також є на сьогодні оцифрований. Тобто цей рукопис можна спокійно собі удоступнити, так, погортати версію, яка є доступна, власне, в нас у відділі за дозволом, власне, бібліотекаря, працівника. Документ чітко походить з бібліотеки колегії Товариства Ісуса, попередниці, власне, Львівського університету. В рукописі є відповідний запис, така власницька нотатка, яка звучить як «Collegii Leopoliensis Societatis Jesu». Така доволі стандартна помітка на рукописах чи стародруках, які зберігалися чи поповнювали фонди книгозбірні колегії. Ну і зрештою, власне, частина той гербарій, так, 16 століття, про який ми говоримо, аналогічно, там є помітки, як я вже сказав, чи аптекарів, чи професорів-медиків. Цей рукопис перебував в такому доволі активному вжитку Львівського університету, так, чи Львівської академії. В першому збереженому аркуші, так, початкової частини є оцей впис колегії Леополіензіс, тобто, що свідчить, що вже на момент, коли цей рукопис був у власності колегії товариства, ця частина була втрачена. Тобто це все, що відбулося в той давній період. І зважаючи на те, що в цьому трактаті про лікування людських хвороб, до речі, він є ще анонімним до цього часу, тобто не встановлено авторство, згадуються неодноразово при описі певних хвороб і ознак рослини, які мають лікувальні ефекти. Очевидно, з тієї рації оцей травник чи гербарій умисно спарили чи тримали, можливо, разом в бібліотеці аптеки. Тобто аптека колегії мала свою підручну бібліотеку. І ці, напевно, два рукописи, це були, очевидно, два окремих рукописи, мали би зберігатися поряд. А можливо, навіть і були спалітурені, оправлені, ну, скажімо, в оправу з пергаменту. Така практика існувала. Наразі, станом на теперішній час, рукопис має новішу оправу з пресованого паперу, обтягнутому звичайною матерією. Вона вже десь там і втрачає свої такі первинні характеристики.
Немало важливим є фактом та річ, що цей рукопис пережив, до прикладу, велику пожежу бібліотеки університету 1848 року. Ми знаємо факти, коли тодішній директор Францішек Стронський особисто рятував і рукописи, і стародруки книгозбірні, буквально десь там викидаючи їх з вікна з палаючої будівлі. Ми, безумовно, вдячні долі, так, і обставинам, які склалися, що ми маємо можливість бачити, власне, зустріч кінця середньовіччя, другої половини 15 століття, трактату і травника 16 століття з активним вжитком в 17-18 столітті. Це, безумовно, річ є унікальна і значима. Якщо говорити про якісь мистецькі деталі, то сам трактат, то він, безумовно, є характерним для другої половини 15 століття і не вирізняється якимись такими оздобами, так, ілюмінацією. Тут є звичайні готичні ініціали синього, червоного кольору, які вмальовані вже після завершення самого рукопису. Сам рукопис не є абсолютно чистовим, там є помітки, втручання такі редакторські, є такі речі, як манікули, тобто ручки чи вказівні жести, які можуть акцентувати увагу читача, користувача на певних фрагментах тексту. Стосовно гербарної частини, так, то окремі рослинки збереглися, можна сказати, досить добре, але більшість все-таки з них, бодай якісь фрагменти все-таки мають втрачені, але навіть і цей факт теж, що все-таки десь є до 80% збереженої засушеної рослинки, це вже успіх, оскільки чимало століть пройшло і в різних умовах цей рукопис зберігався. Конкретно гербарна частина, пройшли невеличке дослідження, так, а саме фахівці-ботаніки зацікавилися, власне, під час тої реставрації була задумка здійснити факсимільне навіть видання і гербарій, і текстова частина, яка є трошки давніша, потребують такого глибшого дослідження палеографії, кодикології, так, аби все-таки спробувати уточнити певні факти стосовно походження, різночасових втручань дописок в рукопис. Це допоможе відтворити фактично цю кухню праці над цими по факту двома рукописами. Власників рукопису на сьогодні як мінімум є два, чи, як справедливо варто сказати, три, так, тобто це первісний власник текстової частини, і два наступних – це колегія львівських єзуїтів і, відповідно, наступник, так, це Львівський університет успадкував книгозбірню єзуїтів в часі австрійських реформ, коли був створений Львівський державний університет 1784 року.